נעים, לא נעים לגוף, דורש הרבה מאמץ.
Робота по віддачі щось неприємне для тіла і вимагає багато зусиль.
איך זה שאנחנו מתמידים בעבודה הזאת, מתמידים בה, משנה את
Так.
Як те, що ми робимо постійно цю роботу, як це змінює наше відношення до цієї роботи?
היחס שלנו לעבודה?
אנחנו קודם כל רוצים לשנות את היחס שלנו,
Ми в першу чергу хочемо змінити наше ставлення, і тому ми долаємо бажання отримувати, наскільки це можливо.
ולכן מתגברים על הרצון לקבל בכמה שאפשר. במה שלא יכולים, אנחנו פונים לבורא, וזה העיקר,
А в тому, чому не можемо, ми звертаємося до Творця, і це головне,
שבתפילה שלנו אנחנו
що в нашій молитві ми
כן מבקשים ממנו עזרה, שיעשה לנו, שכמו שהוא בעצם ברא את הכל, ואת הכל הכוחות, גם טובים וגם רעים,
просимо в нього допомоги, щоб він зробив те, як він, в принципі, створив усе, і усі сили, і хороші, і злі.
אפשר כך להגיד. אז אנחנו מבקשים ממנו כוח
Ну, якщо можна так сказати, то ми просимо в нього силу
מעצמנו, זאת אומרת שיהיה לנו
для себе, тобто, щоб в нас
יכולת לתפוס את היצר הרע ולהכניע אותו, להוריד אותו
була можливість, здатність схопити зле начало, підкорити його, опустити його, спустити з цієї драбини, на якій перебуває, і зробити з нього нуль.
מהסולם שהוא נמצא, לעשות ממנו ובכוח הטוב שאז מתגלה, אנחנו יכולים
І силою добра, що розкривається,
למלא את הרצונות שלנו, כלים שלנו,
ми можемо заповнити наше бажання, наші кілім,
באור של השפעה,
світлом віддачі.
וכך
І ось так
להתקדם לבורא שלנו.
просуватись до нашого Творця.
אילו תכונות נדרשות מאיתנו, מהאדם, כדי להיות לוחם טוב מול היצר הרע?
Які властивості від нас вимагаються від людини, щоб бути гарними воїнами проти злого начала?
רק למצוא את הנקודה המרכזית
Лише знайти центральну точку між нами
שבינינו ולכוון אותה לבורא.
і спрямувати її на Творця.
בזה אנחנו נצליח.
І в цьому нас чекає успіх.